Всім добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Можливо, кого зацікавив ось такий автомобіль. Це є Peugeot п'ятсот вісім в універсалі в комплектації джі ті, двохлітровий мотор на автоматі, коробка Aisin. Невеликий пробіг в автомобілі, пробіг зазначений на тахометрі сто сімдесят сім тисяч, так само вони пишуть кожен пробіг на лобовому стеклі. Автомобіль у нас е, темно-сірого кольору, в гарній оптиці, омивателі фар. Фари стоять тут взагалі суперові. Даний автомобіль має два невеликих підкраси, тобто показує лакофарб на прибором задня права дверка і заднє праве крило сто вісімдесят сто дев'яносто мікрон, тобто без шпаклівки, але підкрас є. Але за рахунок легкосплавних дисків, диски в нас тут на дев'ятнадцятого розміру, літня гума, правда, але автомобіль виглядає досить таки солідно, досить таки, ну, по-новому. Тобто забрати ось ці титани і зовсім е, інакший вигляд буде ось цього автомобіля. Вартість автомобіля, можливо, кого зацікавить, е, можу прорахувати тільки сьогодні ближче до обіда. <coughs> Але е, приблизно, приблизно це буде більше шістнадцяти тисяч доларів. Це є дві тисячі шістнадцятий рік. На автоматі, ще раз зауважу, коробка Aisin. Що можна сказати про дану коробку? Коробка у нас досить таки надійна, немає жодних проблем, жодних зауважень в роботі. Це можна дізнатися навіть на Ютубі, тобто забити коробку Aisin і самі дізнаєтеся все, що про неї пишуть. Має підігрів сідушок. Сидіння в нас комбіновані, кожа з матерією, на панорамній криші. Ось такий вигляд має ззаді, між переднім і заднім сидінням, досить таки немало місця. Двохзонний клімат-контроль, датчик дождя, датчик світла. Також є в дзеркалах мертві зони. Дійсно гарні комплектації. Автомобіль в чудовому кольору і в чудовій комплектації. І з двохлітровим мотор сто тридцять три чи сто тридцять п'ять кіловат. Ну, я думаю, що автомобіль має їхати непогано. Розхід в нього приблизно буде від п'яти з половиною до шести з половиною літрів. Кого зацікавить автомобіль більш детально, телефонуйте, надам більш детальну інформацію, е, прорахуємо ціну. І якщо когось влаштує, можна буде одразу її е, купити і пригнати в Україну. Також недоліків має, немає одної пластмасової накладки на ліву задню дверку. Ну, я думаю, що на розборці це можна дістати.
Має безключовий доступ, два, два ключа, електросидіння, всі чотири стеклоподйомника, проекцію, навігація, камера заднього виду. Камера, як ви бачите, досить таки гарно показує, в гарній якості. І зразу з правої сторони малює машинку передній задній парктронік. Тут в нас йде панорамний дах. Ось так легко відкривається шторка в нас, і на всю, на весь дах у нас виходить е, стекляна криша.
Oh, ik vind het zo ontspannen. Ik
Тут у нас мультируль, також можна управляти передачами за допомогою лепістків на е, ззаді керма. Дійсно гарний, шикарний автомобіль, правда, ціна його не мала. Кого зацікавить, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Сьогодні ми приїхали в Нідерланди на пошук автомобілів. Також е, зараз їдемо е, оглядати автомобіль, який я зарезервував з України. Це є Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року, сто шістдесят шість пробігу. Ціна автомобіля в Україні буде становити дванадцять тисяч сімсот доларів. А ось цього красення, я думаю, що ціна буде більше шістнадцяти тисяч доларів. Тому що його ціна тут немала, ну і розмитнення, я думаю, на двохлітровий об'єм двигуна також буде немалий. На цій стоянці знаходиться також дуже багато автомобілів. Називається вона Heverkamp. Тобто можете набрати в інтернеті. Всі автомобілі, які вас е, зацікавлять, в них є на е, їхній веб-сторінці. Всі з цінами на Європу, е, в Україну. Тобто в Україну ми купляємо по ціні нето за меншою ціною. Можете е, розглядати і будь-який автомобіль, і, який вас зацікавить, телефонуйте, оглянемо, провіримо його на підкраси, мотор, коробка, сцеплення. Також проїдемося, ну і в загальному прорахуємо, яка буде ціна в Україні. Всім гарного дня, до нових відео, мирного неба. Всіх Михайлів з сьогоднішнім святом. Сьогодні у нас в Україні, в Україні Михайла. Всіх вітаю. Щастя, здоров'я і саме основне миру на землі. І скорішого визволення України від загарбника. Всіх, всім дякую, до нових відео, до побачення.